Доброго ранку, шановні друзі, батьки, учителі. Цей ранок ми називаємо добрим не тільки тому, що маємо ясне небо, яскраве сонце, а й тому, що воно несе гарний настрій та надію. перше вересня – початок нового навчального року, нових зустрічей з дивним світом знань, які відкривають перед нами наші вчителі. Хай цей рік буде добрим для тих, хто вперше переступив поріг нашої школи, для тих, хто приходить сюди не перший раз. Добра і миру всім учасникам нашого свята!
Світлий вересень знову скликає в рідні школи своїх дітлахів і до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожен, мужнів. Розквіт... Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа, зустрічає школярів усіх. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Школо, увага! Лінійку, присвячену святу першого дзвоника, оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось і закінчилось ще одне сповнене радощів літо. І настав час вирушати у нову захоплюючу мандрівку країною знань. Я переконана, що кожен з вас чекав початку навчання великого свята. Тому що школа дарує нові зустрічі, відкриває нові шляхи, народжує нові мрії та події. А ще до нашого дружнього колективу сьогодні вливається гомінке і непосидюче поповнення – наші першокласники. Тож нехай їм запам'ятається на все життя їхній перший крок до вершин пізнань.
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас, і радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас. Тож вітай, шкільна родина, щирими оплесками в країні сонячних знань наших першокласників, гарних, радісних і схвильованих. Вітаємо! Перший А клас! Перший учитель Ткачук Вікторія Айсбергівна. Перший Б клас. Перший учитель Зарва Людмила Леонідівна. Перший В клас. Перший учитель Левченко Людмила Іванівна. Перший Г клас. Перший учитель Лисакова Дар'я Сергіївна. Вітаємо радо всіх вас, наші першокласники!
Наша школа сама гарна, кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. Те це не важко зрозуміти. Перший день – це урочистий час. Наші поздоровлення і квіти. Світлана Євгенівна, ми вітаємо вас. Слово надається директору школи Морозко Світлані Євгенівні.
Дорогие ребята, уважаемые родители, коллеги, от чистого сердца хочу всех поздравить сегодня с первым днем осени. Оно у нас сегодня замечательное. С первым сентябрем, Днем знаний. Пожелать вам всем, ребята, это крепкого здоровья, это творчество, это хороших оценок. Вам, дорогие коллеги, также здоровья. И э, все, что вы знаете, а я знаю, вы много знаете, вы передаете своим наставникам. Ну а вам, уважаемые родители, это терпение и еще раз терпение. В наш дружный коллектив вливаются это первоклассники, четыре класса первоклассников. Они сегодня переступят порог нашей школы. Пускай в нашей школе им будет уютно, тепло, светло. И наши очень Творческие учителя вам в этом, ребята, помогут. Ну и, конечно же, пользуясь случаем, я не могу поблагодарить, я хочу поблагодарить всех родителей, всех учителей, а особенно технический персонал нашей школы, которые принимали активное участие в подготовке школы к новому учебному году. Большое вам спасибо. Добрый путь, всего хорошего.
Дружба і злагода об'єднують сьогодні усіх присутніх учнів, батьків, вчителів і тих, хто завітав на наше свято порадіти разом з нами. От бачите, які ми молодці! Добра слава про нашу школу розлетілася в усі кінці. Тому, напевне, шановні гості прийшли сьогодні нас привітати з вересневим славним святом. Слово гостям свята. Запрошуємо міського голову Хортєва Сергія Івановича.
Добрый день, дорогие ребята, уважаемые родители, педагоги. Я хочу поблагодарить администрацию школы за приглашение в ваш дружный, хороший и прекрасный коллектив. Сегодня действительно прекрасный праздник, праздник первого звонка. Он запоминается на всю жизнь, особенно тем, кто сегодня первый раз переступит порог этой школы. Дорогие малыши, сегодня у вас начинается новый этап вашей жизни. Знания, творчество, успехи, учителя. С праздником вас! Хочу также поздравить родителей. Вы сегодня тоже пришли в первый класс со своими детьми. И у вас тоже на протяжении теперь многих-многих лет школа будет занимать главное место. И выпускники, те, которые будут на следующий год покидать свое родное гнездо, могу сказать одно. В течение года дерзайте, стремитесь, учитесь. И у вас все получится. Мира вам, добра! С праздником, дорогие друзья!
Дякуємо. До слова запрошуємо голову психолого-медично-психологічної комісії Коган Ольгу Володимирівну.
Шановні колеги, дорогі учні, батьки, від імені управління освіти Рубіжанської міської ради.